Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Що корисно для здоров'я?». Пропоную вам прослухати ситуації і відповісти, корисно це для здоров'я чи шкідливо. Наприклад, їсти овочі. Вірно, це корисно. А багато дивитися телевізор – це шкідливо. Давайте спробуємо. Отже, робити ранкову зарядку корисно? Звісно, корисно. Умиватися корисно чи шкідливо? Звісно, корисно. Сідати за стіл з брудними руками. Так, дітки, це шкідливо. А смоктати пальці? Це теж шкідливо. А чи корисно їсти багато солодкого? Ні, не корисно. А читати книжки – це корисно? Звісно, корисно. Молодці. Чистити зуби зранку і ввечері – це корисно чи шкідливо? Так, це корисно. Молодці. Щоранку виконувати ранкову зарядку корисно чи шкідливо? Звісно, корисно. А чи корисно їсти багато шоколаду? Ні, дітки, це шкідливо. Які ви в мене молодці! До нових зустрічей, малята!